Вітаю, шановні радіослухачі! У студії Валентина Єфремова, завідувачка сектору юнацтва Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Рухається історія, змінюються часи, удосконалюється життєдіяльність людини, сягає фантастичних вершин наука і техніка, але неминущою цінністю для кожного з нас є мати, найголовніша людина в житті. Щорічно, у другу неділю травня, ми відзначаємо День матері, одне з найзворушливіших свят, як нагадування нам, що настав день скласти подяку найдорожчій людині у світі. Тож сьогодні ми пригадаємо історію походження свята матері та традиції його відзначення українцями. Мама – перше і головне слово в долі кожної людини. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мам. Вони завжди рятують нас від хвороб та оберігають від неприємностей. До мам ми звертаємось тоді, коли потребуємо мудрої та доброї поради. У найтяжчі часи, коли здається, що весь світ став ворожим, тільки материнська любов залишається безумовною і незмінною. Сьогодні українські матері є не лише берегинями сім'ї, люблячими і турботливими. Вони ще й незламні. Тримаються навіть тоді, коли втратили найдорожче. Вони беруть до рук зброю, щоб захистити своїх дітей. Днями й ночами чекають на звістку з фронту чи з полону. Рятують своїх і чужих дітей, волонтерять, допомагаючи нашим захисникам. Історія ж виникнення свята матері є не менш зворушлива, ніж сам день. тисяча дев'ятсот восьмого року юна американка Анна Джарвіс із Філадельфії запропонувала вшанувати матерів у пам'ять про свою маму, яка передчасно померла. Анна почала писати листи до держустанов і законодавчих органів, надсилала свої пропозиції різним видатним особам для того, щоб присвятити мамам один день на рік. І все це було недаремно. У тисяча дев'ятсот десятому році штат Вірджинія зробив День матері офіційним святом. А згодом його почали відзначати і в інших штатах та країнах. Поява цього свята в Україні має також свою історію.
Щоправда, перше святкування відбулося у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в канадській діаспорі. Проте вже наступного року за ініціативою редакторки журналу «Жіноча доля» письменниці Олени Кисілевської День матері відзначили у Львові та Тернополі, а згодом на всій території західної частини України. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року День матері був заборонений радянською владою. Повернулося це травневе свято в нашу країну тільки з настанням незалежності, а на державному рівні його визнали лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Цього дня дорослі та малі діти вітають своїх мам, дякують за їх нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість та радують теплими, щирими побажаннями. Дарують квіти, подарунки, надсилають листівки, смс-повідомлення, вірші та всіляко висловлюють свою любов і вдячність. Ті, хто втратив маму, йдуть із квітами на могили, щоб вшанувати їх пам'ять. Спершу квітами, які символізували вдячність до матерів, були гвоздики. Червоні слід було дарувати живим матерям, а білими вшановували пам'ять померлих. Зараз до гвоздик, які традиційно дарують мамам у це свято, долучилися троянди та інші квіти. І хоч куди б доля нас не закинула, в пам'яті завжди жевріє спогад про материнську ласку і доброту. Материнська домівка, материнське вікно, материні руки і очі. Погляд, який гріє, підтримує, додає сил і надихає у найдраматичніші хвилини життя. Свою любов і вдячність до матері оспівали митці у численних піснях, художніх полотнах, віршах і прозових творах. Пропонуємо вашій увазі добірку віршів про маму. Анатолій Костецький. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити. Перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами. Тетяна Строкач. Моя голубко сизокрила. Моя голубко сизокрила, зірниця в небі осяйна, як пісня, щира, рідна й мила, і життєдайна, як весна. Тобі, матусенько, вклонюся, складу подяку за життя, в твоїй любові розчинюся, відчувши наших душ злиття.
Ти в сивім мареві розтала, бузковим цвітом запашним. Молитва лиш твоя зосталась, як оберіг у світі цім. Василь Симоненко. Вклонися їй. Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була? Від тихої колиски до порога вона тебе за руку повела. Вона прибігла стомлена з роботи і, може, сон їй очі замикав. А дома новий клопіт і турботи, і довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола, і, затаївши біль в душі і муку, із батьком річ проникливу вела. Вона писала: «Добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає й сміється, скоріше окупантів добивай». Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робить могла, вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, її мозолі й зморшки все шануй. Вклонися їй, скажи привітне слово і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати і берегти від злоби і наруг. Невтомна жінка, трудівниця, мати, вона твій перший і надійний друг. Їй по плечу, здається, світ підняти, їй справи по плечу, великі і малі. Бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі. Дорогі радіослухачі, більше віршів про матір і материнство ви знайдете в антології української поезії «Книга про матір», яка містить поетичні твори двісті тридцяти двох українських поетів. Книга є у фонді юнацького сектору, тож запрошуємо до знайомства з нею. І не забуваймо допомагати й дякувати своїм матерям, найважливішим жінкам у житті.